Підставою для того, щоб відтягнути оголошення. Нам важливо, щоб вони оголосили сьогодні вечором. Вони попросили півтора години, ми згодились. 15 хвилин ще минуло, за годину 15 ми будемо чекати рішення. Вогонь ми не палимо, бо попередньої ночі ми буржуйка була, палили вогонь, щоб було тепло. Але довелось потім пообіцяти, що ми сплатимо штраф 51 гривню за порушення громадського порядку. Ми в плані економії бюджету самооборони вирішили вогонь не палити. Я знаю, холодно, але година 15 – це не так багато. За годину можна погрітись в машинах, але так, щоб ми за 50 хвилин були тут. Зараз подзвонимо Руслані, будемо ліхтариками світити і кричати: "Хто не скаче, той москаль", так? Як робила на Майдані Руслана. І ще одне. Попри того всього іншого, що ми допомагаємо побратимові, це чудова нагода зустрітись. Хлопці, бойові побратими, які тут зустрічаються з різних батальйонів, Національна гвардія, Айдар, які ще підрозділи є? Донбас, ВДВ та різні бойові підрозділи. Хлопці, я нагадаю вам, менше року тому ми стояли на Майдані. Хто міг собі уявити, що прийде війна, але більш того, що з барикад, з Майдану наші бійці підуть в добровольчі підрозділи і зі зброєю будуть захищати країну. Що велика кількість наших побратимів відійде. Більше 100 бійців самооборони загинуло в тих боях. Пішов з життя наш сотник 8-ї сотні Олег Міхнюк, афганської сотні. Хто знав його, хто пам'ятав його. Сергій, 17-та сотня, Подгорнов, наш сотник.